Чи знаєш ти, що можна приготувати снеки зі звичайної цибулі? Дешево і смачно. Хрусткі цибулеві кільця будуть чудовою закускою до різних напоїв, особливо для приємного вечора і до перегляду фільму. Якщо ти любитель снеків, то готуй їх зі мною. Для гори смачних снеків достатньо трьох середніх цибулин. Нарізаю їх на кільця товщиною десь до одного сантиметра. Потім розділяю на одиночні кільця, серединку відкладу у сторону і потім використаю ще для інших страв. Тепер, щоб прибрати гіркоту з кілець, заливаю холодною водою і залишаю десь на п'ять-десять хвилин. За цей час я приготую лізон. сто двадцять п'ять грам просійного борошна, одна чайна ложка солі, пів чайної ложки розпушувача, три чайні ложки крохмалю, у мене кукурудзяний. Ці сухі інгредієнти перемішую вінчиком. Додаю сто п'ятдесят мілілітрів чистої води і перемішую. До речі, замість води можна додати пива, але тоді не додавайте крохмаль. Також буде дуже смачно. Далі даю ще два яйця і перемішую до однорідності. Ось такою виходить густина лізону. Зливаю воду з цибулі і викладаю просушитися на паперовий рушник. Наливаю достатню кількість олії у сковорідку та нагріваю її, її до двохсот градусів, як для фритюра. Тепер беру кільця, обсипаю їх борошном і занурюю у лізон та обсмажую тепер з обох сторін до рум'яності. Виходить десь по чотири-п'ять хвилин на кожну сторону. Готові цибулеві кільця викладаю на паперовий рушник, щоб забрати лишній жир. І усе. Шукай улюблений соус чи напій, цікавий фільм на вечір і насолоджуйся хрусткими цибулевими снеками. Повір, що цибулі навіть не відчувається. Настільки це смачно. Будуть їсти навіть ті, що не дуже люблять цибулю. Тому пробуй готувати щось нове і ділися власними враженнями. Смачного!